Масив Криниченька. Об'їзна дорога Київ-Львів. На продаж двохповерхові котеджики двояни із червоної цегли. Підбитий утеплений дах в два поверхи. Заведені всі комунікації, поставлені вікна, двері, зовнішнє утеплення і фасад. Це ми були на другому поверсі. Спускаємося вниз на перший. Перший поверх — простора кухня-студія. Плюс окремо відгорожена ще, якби чи санвузол, чи кухонька. При вході гардероб. Тут заведені лічильнички і каналізація. І виходимо на вулицю. Котеджі двояни по 100 метрів квадратних, 2 сотки. Криниченька за зоопарком. Тихий спокійний район, поруч уже живуть щасливі сусіди.